Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаємо новий влог. Сьогодні в нас вже тепло. Обіцяють, що день буде спекотним. Плюс 29, а потім і 30, і 33. І я стою, вже ж по-літньому так оділася. Вже штанці такі, як на літо, кофтинка. І думаю, сюди не буде дуже личити ця сумка. Вона завжди у мене якось іде осінь, весна. Беру цю. Боже, я пригадую, скільки їй років. Але вона мені подобається. Ближче покажу. Це я купувала в Інтертопі 100 років тому. І, до речі, як правильно носити сумку, це я дивилася. Хто ось так любить носити. Ага. Ваша долоня повинна бути на середині сумки. Трішки підтягнути треба. Тому що колись я зробила, що воно було довше, і коли ти йдеш, воно ж тин-тин. І потім в мене тут боліло. І я подивилася колись, зараз я трішки коротше зроблю, трішки-трішки. А потім щось мені якесь відео в інтернеті попалось, як правильно, щоб воно було і гарно, і боки не набивало. І там от дівчина показала, і я тут так теж зробила. Або і була вона в мене так, то я вже не пам'ятаю. А я коли в Київ то поїду до Каті, коли то буває, що я поїду. От, і я ж як вийшла, то і пішла на півдня. То якщо сумка висить неправильно, дівчата, в мене так боліло, що я якоюсь мазюкалкою мазала. Серйозно вам кажу. То, ось так. О, щоб отак було. Бачите? Якраз нормально. Все, ходімо з вами на базар. Вийшла в 10-й годині, і ще начебто і ранок, а вже відчувається, що спекотно. Ну, сьогодні, до речі, останній день весни, завтра перший день літа. Не розминулися, як то кажуть, начебто і тротуар такий невузький, і людей майже немає, а тільки що йду, і жіночка йде назустріч. І я не в телефоні, вона не в телефоні, я в ту сторону, вона в ту сторону, я в ту сторону, вона в ту сторону, вона: ой, пробачте. Каже, та, ви пробачте. Вона каже, ледь не розминулися. Кажу, отож.
Наче і не вузька дорога, і людей мало. А отаке в житті буває теж. У нас, до речі, зранку в крамницях вони вікна миють. Тільки що проходила навчальний заклад, і там сьогодні останній дзвоник. Нарешті у наших діточок почнуться канікули. І дай Боже, щоб ці канікули були для них мирними, щоб вони добре відпочили, тому що набігалися вони. І понавчалися, і набігалися. Ви знаєте куди. Останній дзвоник сьогодні. Добрий день.
Добрий.
А мені треба найсмачніші помідорки, огірки. І що мені ще потрібно?
Лаваш, лимон.
Ні.
Не треба?
О! І буряк на борщ.
Бурячок.
А не було у вас раніше?
Так, конечно, надо дивитися внимательно.
Отож я така балована.
Так, начнем с чего? С огурца?
Давайте огірки пів кіла.
Скільки? З якої тарілки?
Найкраще. А помідорки які ви порадите?
Свет я поставила? Хорошо, спасибо. И красный добрый.
А оце як маленький?
Навал, нормальный помидорчик.
Чи рожевий? Мабуть, пів кіла рожевих візьму. Чомусь мені вони більш до вподоби.
Хорошо.
Картопля молода у нас вже по 30. Полуниця і 80, і 75. Різні ціни. Стала, стою, у мене таке враження, що я щось забула. І не можу пригадати, що я забула. До речі, тільки що купила м'яту, і у мене вона запитує, а яку вам м'яту? Є ментолова для мохіто і є звичайна. Я кажу, якщо ментолова для мохіто, то давайте, бо я ж хочу закривати лимон же. А, полуницю, боже, я забула. Полуницю я забула купити. <laughs> Хотіла одна мохіто робити з полуниці. Купила лимон, купила м'яту ментолову для мохіто, <laughs> а полуницю забула. А, зараз піду куплю. У нас вже і шовковиця проти. А яку ціну шовковиця?
25. Свіжесенький стакан.
Стаканчик? Ага.
150 відерце.
Ага.
Попробуйте, вы попробуйте, что это за шелковица? Это полковица.
Купила на базарі полуницю. Зараз трішки, ау, бо незручно так схопила. І така не дуже добра і полуниця, чесно кажучи, але Дідусь продавав. І думаю, ну хто в нього купить? Всі так підходять, я буду вдома покажу. Вона така дуже мілка, ця дрібна полуниця. Ну, а дідусю ж треба продати. Хіба він винен, що в цьому році в нього така? І стоїть такий старенький. Та мені на компот нормально. Вже жарко, я вже таке не дуже люблю. Але нічого. Не хочу діточок показувати, але дуже хочу про них вам сказати. Коли я йшла, я вам казала, був останній дзвоник, я чула там, ну, воно ж чутно. А зараз він вже закінчився, і дітки з батьками йдуть додому. І якщо раніше шкільна форма була там діловий костюм, то зараз всі в вишиваночках, і хлопчики, і дівчата. Дівчата оці віночки поодягали. Так по-святковому, але по-українському. Приємно дивитися. Там з матусею сіла дівчинка, морозиво їсть. Там хлопці пішли. Я просто відвертаюся, щоб їх не показувати, бо вони якраз пішли. Такі приємні моменти спостережень. Палки-палки, стій! Із жовто-блакитними кульками дітки. Зараз покажу, що я там купила на базарі. Такі невеличкі помідорки взяла. І мені кажуть, вони там аж такі аж цукрові. Ну, подивимось. По 25 гривень стара цибуля і буряк. Хотіла взяти ж той кислий буряк. Угу. Провтикала. Ну нічого, по 25 зараз і цибулька, і буряк. Ось така полуниця. Але я зараз відкрила пакет, дуже ароматна. Ну нічого, що вона така маленька. Ну що ти поробиш? Дідусь стоїть, всі йдуть, подивляться і пішли. Думаю, нічого, мені на компот буде добре. Лимон, м'ята. Там це м'ята ментолова, а та, що просто м'ята, в неї вужчі листочки йдуть, тут ширше. І огірки взяла на салатик, щоб було. До речі, буду робити салатик, помідори, огірки і трішки додам м'яти, теж буде добре. Так, ну що, процес пішов. Робимо мохіто на 3-літрову баночку. Десь приблизно піде в мене пів кіла полуниці. М'яти вирішила взяти 7 штучок і лимон. Засипаю склянку цукру.
Чекаю, поки закипить водичка. І, до речі, я кажу тільки за себе, кришки я ніяк не кип'ячу. Я просто в теплій водички помила миючим засобом для посуду і все. Мені завжди кажуть знайомі, як? А в мене стоїть, я не знаю. Минулому році я в огірки додавала, сіль була йодована, нормально. У мене все не так, як у людей. Вже другий пакетик помила. Я ж два пакетики купувала полуниці. І дивлюсь, ну так, вона ж не дуже така крупна, але для мохіто нехай. Буду далі розкладати по банках. Оце єдине, що буду гратися, тому що у мене сама велика каструля зараз на 3 літри. <laughs> Тому що колись там треба було, віддала, і ну що ти будеш забирати, а потім і не потрібна була. І тому, як воно гарно виглядає. Закипає вже, зараз залью, закриваю кришкою і зараз буду закручувати. Так, порядок, і зараз чимось теплим закутаю. Ну, це буду, дівчата, сьогодні гратися. Тому що 4 банки на 2 кілограми, а воно настоїться і ще буде іншого кольору. Це тільки початок. Ну, такий процес, дівчат, сьогодні у мене. А поки там закипає, хочу попити. Ой, ну, яке це мохіто? Черешня з м'ятою, що я тоді варила, ще є. Дістала з холодильника, бачите, який колір. Але з кастрюлею гратися 4 рази. Дівчата, там, де є м'ята, це дуже смачно. Вона якось і освіжає, і все. Боже, оце дивіться, було жарко, все, вже наверх крутиться волосся. Ой, ну, я спеку дуже погано переношу. Тому ось так, дівчат, буду зараз гратися. Періодично буду бігати, монтувати відео. І що хочу сказати, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.